Что необходимо сделать для того, чтобы палаток добавить?
Чтобы в наших районах вот эти все мероприятия были забиты в программу. Это все приобрести и передать подразделениям службы чрезвычайных ситуаций.
Тут надо сказать то, что практически в каждом населенном пункте должны быть предусмотрены стационарные пункты обогрева.
Вільно. Цей пункт обігріва ми тут розгорнули як показовий. Ми зібрали всіх наших територіальних начальників цивільного захисту в містах і районах і показали їм ще раз, як повинно бути. Зараз голова обласної ради нас підтримує. І в цілому голова обласної ради і депутатський корпус хочуть надати допомогу нашій службі, щоб такими пунктами обігріву був забезпечений кожний район.
В бюджете области в этом году запланирована покупка большой лестницы, которая порядка 80-100 метров может подниматься вверх для спасения людей с верхних этажей жилых зданий.